Чи бачите, ви зміни в двопартійній підтримці України в майбутньому конгресі. Я не думаю, що рівень підтримки зміниться чисельно. Очевидно, що керівництво палати представників може змінитися, тож це потенційно стане для нас новим викликом. Але це виклик, з яким ми впораємось. Серед нас є велика група людей на керівних посадах, які дуже віддані ідеї продовжувати стабільну підтримку України. І Я вам скажу, що з точки зору зовнішньої політики це мій пріоритет. номер один. я буду ключовим голосом у конгресі наступного циклу. Ми матиме. Мимо дуже незначну більшість. Я також співголова двопартійного кокусу конгресу, так званої групи людей, які разом вирішують проблеми в палаті представників. Це об'єднання нараховує зараз 29 демократів і 29 республіканців. Побачимо, чи ця кількість збільшиться в наступному конгресі, але ми будемо зосереджені на допомозі Україні. У мене хороші стосунки з лідером республіканців Кевіном Маккарті, і він знає, наскільки для мене це важливо. Ми говорили про це, і я подбаю про те, щоб під час обговорення із <законопроєктів>, них увесь конгрес знав, що підтримка України для мене дуже важлива. Я використовуватиму кожен важіль впливу, який у мене є. Лідер республіканців в палаті представників Кевін Макарті зробив ряд заяв перед виборами. Зокрема, що Україна більше не отримує безлімітний чек. Що це означає? Все дуже просто. Маккарті каже, що потрібні відповідні перевірки, і це дійсно так. Бо якщо ми хочемо, щоб американський народ продовжував підтримувати Україну, то вони повинні мати певний рівень контролю над грошима платників податків, які ми надсилаємо за кордон. Незалежно від того, чи це Україна чи інша держава, вони мають запевнити, що ресурси потрапляють туди, куди ми їх відправили. Саме про це йшлося в заяві Макарті. Я не вважаю, що хтось тут вимагає безлімітних чеків. Ми просимо відповідний рівень фінансування, який би підтримував військові та гуманітарні зусилля України, і щоб це фінансування ніким не привласнювалося. На чому республіканці в новому конгресі зосередять увагу щодо допомоги Україні? Це буде економічна, гуманітарна чи військова підтримка. Все вище зазначено. Очевидно, що пріоритетному родин це стабілізація, тож це буде поєднання військової підтримки, щоб Україна могла виграти війну та завершити її. Та одночасна гуманітарна підтримка цивільному населенню, яка має справу з неякісною водою, інколи відсутністю води, взагалі відсутністю світла. Ми Повинні надати їм необхідну гуманітарну та медичну допомогу. Роботи по реконструкції будуть вже після, так само як після другої світової війни, коли Європа та Сполучені Штати пережили величезну промислову революцію, відновлюючи мости, дороги, школи та інфраструктуру. Але це можливо лише після того, як ви забезпечите мир в Україні. Ми цього очевидно ще не досягли. Тож пріоритетом буде поєднання військової допомоги, щоб відтиснути Росію, відновити українські території та перемогти у війні. А також паралельне забезпечення навчання дітей, харчування та медичного обладнання і контролю за тим, щоб усе це потрапляло туди, куди потрібно. Білий дім вже зробив запит на майже 38 мільярдів доларів додаткової допомоги Україні. Як ви думаєте, чи прийме конгрес цей законопроект? І якщо так, то коли це може статися під час роботи чинного конгресу чи вже у новому конгресі в січні? Ми з Марсі Каптур наполягаємо на тому, щоб проголосувати за додатковий пакет допомоги Україні протягом цього року до завершення роботи чинного конгресу. Сподіваюся, цієї допомоги вистачить до червня або липня наступного року. Це наша стратегія, це наш план, і це те, що ми вважаємо найрозумнішим кроком, тому що повернутися до питання України на початку роботи нового конгресу з новим складом буде дуже складно. Отже, ми хочемо зробити все зараз, щоб не повертатися до цього питання, принаймні протягом. Півроку роботи нового конгресу раніше в конгресі вже були розмови про додаткову допомогу Україні. Я розмовляла із вашими колегами республіканцями та демократами. Вони називали цифри від 50 до 60 мільярдів доларів додаткової допомоги Україні. Зараз же білий дім просить майже 38 мільярдів доларів. Чи може фінальна сума збільшитись під час погодження в конгресі? повертаючись до заяви Кевіна Маккарті про безлімітні чеки, я думаю, що сума допомоги має відштовхуватись від фактичної потреби, замість того, щоб просто кидатися цифрами 40, 50 або 60 мільярдів доларів. Сума має базуватися на оцінці потреб. Наша розвідка, ЦРУ та європейські партнери можуть сказати нам, якими є потреби з військової точки зору. Вони щодня спілкуються з українською розвідкою, а також некомерційні організації, які працюють на гуманітарному фронті, можуть надати нам оновлену інформацію інформацію про те, що потрібно їм. Отже, цифри мають базуватися на потребах, а не на чомусь іншому. Багато людей люблять кидатися пустими цифрами з голови, не маючи для цього фактичної основи. також була інформація про відключення електроенергії в Молдові після російських ударів по Україні. Чи бачите ви в цих подіях ознаки розширення російської агресії та російського конфлікту? Росія в розпачі. Вся їхня стратегія була поганою. Вони недооцінили силу української армії. Вони недооцінили відповідь світу. і Вони переоцінили свою власну армію. Вони промивають мізки своїм солдатам. Їхні солдати живуть у брехні. Вони промивають мізки пропагандою російському народу. Зрештою, це шахрайство не може тривати вічно. Ми неодноразово чули історію про те, як російські військові залишають свої позиції та відступають тому що в якийсь момент вони усвідомлюють. Багато з них усвідомлюють, що їм продали фальшиву картинку. Вони мовляв мали бути визволителями, а швидко з'ясували, що ніхто їх так не сприймає. Ви не можете вічно підтримувати брехню. І Володимир Путін усвідомлює це прямо зараз вже певний час в конгресі обговорювали низку законопроєктів, наприклад, визнання Росії державою спонсоркою тероризму. Як ви вважаєте, чи будуть ці законопроєкти проголосовані новим складом конгресу? Так, ми з Марсі Каптру збираємось вести спільний найрадикальніший в історії конгресу законодавчий акт, який притягує Росію до відповідальності. У нас були питання, чи презентувати його зараз, чи пізніше. Ми вирішили дочекатися початку роботи нового конгресу, і тоді запустимо процес. Нам буде на що подивитися. Це те, що ми повинні були зробити з першого дня. Я сподіваюся, що ми зможемо провести цей законопроект у наступному конгресі. Щиро вам дякую.